Село Пісків – одне з найбільших у Костопільському районі. Тут проживає понад 1000 людей. Майже півсотні з них зійшлося на схід села. Селяни зібралися тут, щоб заявити про право своїх дітей навчатися у гідних умовах. Люди вимагають від держави збудувати нову школу, адже існуюча знаходиться в аварійному стані. Вона зведена ще у 1952 році і будувалася фактично з відходних матеріалів. У ті післявоєнні часи для будівництва цієї школи використовували матеріали, що залишилися від старих розібраних хлівів та клунь, кажуть місцеві. З тих пір минуло більше 60 років. Нині школа розсипається практично на очах.
Щоб не чіпав, воно все облітає.
Ще минулого літа тутешні жителі відмовлялися пускати дітей на навчання до такої школи. Втім, після перемовин і чергового ремонту, оплачували який ті ж батьки, навчальний рік таки розпочався. Хоча скарг на умови, в яких займаються школярі, в матерів не поменшало.
Отоплення ніякого, воняє чада, може в будь-яку пору при бурі, при невзгодах обвалиться криша, обвалиться штукатурка.
Ми своїми коштами з батьками робимо ці ремонти якісь косметичні, але це не допомагає. Заштукатуриться, і воно відпало.
Ініціативу підхопили вчителі та навіть учасники АТО. До слова, їх у Піскові найбільше з-поміж усіх сіл району. Зараз на фронті перебуває 18 пісківчан. Разом активісти вирішили писати відкритого листа президенту та урядовцям.
Хочемо, щоб наші діти вчилися і не переживали ми, батьки інші, за їхнє здоров'я. Бо коли президент і уряд призивав нас захищати суверенітет і територіальну цілісність України, ми, не думаючи, пішли, захищали. І хочемо, щоб і президент, і уряд, і депутати нас почули.
Нинішній навчальний рік школярі розпочали наперекір долі у сяк-так замазаних в останній момент стінах та з протікаючим дахом. За словами директора освітнього закладу Любові Тхоревської, єдиний вихід із ситуації – будівництво нової школи, бо жодну реконструкцію, за оцінками фахівців, існуюче приміщення не витримає.
На дах небезпечно ремонтувати, вилізати у зв'язку з тим, що вона може обвалитися. Стіни сиплються, падають, вона обсідає повністю, через що про ремонт не стоїть мова взагалі.
Власне, обіцянки про будівництво нової школи у Піскові чують вже давно. 5 років тому навіть виготовили для цього проектно-кошторисну документацію. Втім, саме будівництво так і не розпочалося. Це підтвердили в обласному управлінні освіти. Кажуть, проблема є, немає коштів її вирішити.
В силу тих причин, що не вистачає коштів, фінансової ситуації держави, на сьогоднішній день це питання не вирішено. Що можна буде зробити чи не можна буде зробити в наступному році, мені важко спрогнозувати, тому що Від управління освіти і науки це не залежить, тому що цим питанням займаються інші структури і інші органи приймають рішення про виділення коштів, будувати чи не будувати цю школу.
Цього тижня школу у Піскові відвідали депутати обласної ради на чолі із її очільником Володимиром Ковальчуком. Як варіант виходу із ситуації, ініціативна група пропонує включити будівництво нової школи у програму фінансування Державного фонду регіонального розвитку, розділивши роботи на декілька черг.
Ніхто не говорить про те, що побудувати цю школу потрібно вже у 2016 році. Можна розпланувати так, що на 2-3 роки буде часткове фінансування. Крім того, той проєкт, який зараз є, можливо зробити так, що у 2016-2017 роках побудувати хоча б навчальний корпус, щоб перевести дітей у навчальні класи.
Крім того, депутати обіцяють підтримати місцевих активістів, долучившись до відкритого листа до президента та уряду. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».